Андрій отримує субсидію понад 3 роки. Прийшов оновити документи, бо, каже, син, який прописаний в його квартирі, переїхав до іншого міста.
Ніяких документів я не переподавав, але в зв'язку з тим, що мій син поїхав вчитися в інше місто, мені треба, від знайомих почув, що треба переподати декларацію. Приніс я декларацію, написав заяву і надав справку з місця учоби сина.
Згідно постанови, повторно подати документи на житлову субсидію необхідно тим, хто отримував субсидію у безготівковій формі, переселенцям, орендують житло для проживання, зареєстровані у приміщенні, але проживають за іншою адресою. У місцевому центрі адміністративних послуг для переоформлення субсидій людей приймають за попереднім записом. Подати необхідно оригінал паспорту та ідентифікаційного коду, заяву та заповнену декларацію принести особисто. Якщо це робить хтось за вас, то до цих документів прикласти довіреність. Прийом документів триватиме до вересня.
Тепер необхідно зазначати, якщо є авто, якщо з моменту випуску минуло не більш ніж 15 років. Також необхідно зазначати, якщо було придбано майно на суму більш ніж 50 тисяч гривень, кошти на депозиті більш ніж 100 тисяч гривень, і якщо особа отримала аліменти.
Перевіркою, розміром та призначенням субсидій займаються працівники управління соціального захисту. Розгляд документів триватиме 10 днів.
Перевіряємо на дійсність паспортів, дійсність свідоцтв про народження, перевіряємо, чи є у осіб зі складу домогосподарства транспортні засоби, житлові приміщення, перевіряємо на перетин державного кордону, перевіряємо відомості з Державного реєстру платників аліментів, перевіряємо на належність до фізичних осіб-підприємців.
У Волновасі субсидії отримують близько 6 тисяч людей. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.